Скажіть, будь ласка, яке проти вас відкрито провадження, хто його відкрив і в чому вас звинувачують?
Всім гучна справа відома про хуліганство. Це частина 3, 296, що відбулося на території Києво-Печерської лаври. 19 квітня 2023 року було відкрито кримінальну справу за те, що, як за висловленнями, що ми незаконно порушили громадський спокій, що ми незаконно жалюзі зривали, що ми незаконно двері вибивали. Ну, хуліганство та ще й групою осіб. І вже 5 місяців на підставі цього в нас домашній арешт. Тобто 5 місяців, щоб ви зрозуміли, одне з кримінальних проваджень, прокуратура не може обвинувальний акт подати в суд. Вони подали обвинувальний акт, є ухвала суду, що суд за порушення статті процесуального кодексу він відправив, тобто повернув за недоцільністю і неправильним складенням даного <laughs> обвинувального акту. На даний момент обвинувальний акт вже повторно поданий прокуратурою Печерської окружної прокуратури. Але на сьогодні немає вже, щоб ви зрозуміли, п'ятий місяць нас тримають під браслетом, електронний браслет, от на мені, да? Нас тримають зараз троє людей під домашнім арештом. Це одна з кримінальних справ. Але перед цією справою, як виявляється, Служба безпеки України, а саме міста Києва і Київської області, спільно з Фастівським відділенням поліції, тобто нас хуліганку розслідує Печерське відділення поліції, а Фастівське відділення поліції вони відразу, коли постало питання про Верхню лавру, де також я закликала на молитву людей, я і зараз закликаю на молитву, бо молитися під час того, як війна в країні, я бачу духовне збагачення. Я нічого не бачу проти своєї держави. Я вільно хочу молитися, я вільно хочу дихати, ходити. Я не хочу, щоб літали російські ракети, да, над нами. Але в той же час я хочу реалізовувати себе як людина в духовному світлі. І в той час на мене якраз і відкривають кримінальну справу. Я думаю, що ви також, напевно, що бачили то відео, де матір загиблого військового стояла на колінах і просила: дайте відспівати сина. Зверталась до прихильників ПЦУ, до священнослужителів ПЦУ, які йшли захоплювати церкву, село Тарасівка, і вони кричали різними методами, обзивали, били, тероборона була присутня, і це є відеодоказів, про це ми доводити не маємо, бо це відкриті факти. Але за те, що я заступилася за парафіян Української православної церкви, за те, що я прибула туди як жінка в першу чергу, як громадський діяч, і коли я побачила, що силовим методом тримають священика, На підставі цього на мене відкрили 161 статтю релігійно неприязні відносини, і потерпіли в мене по справі, ви не повірите, голова ОТГ. Я хочу дотримання Конституції. Я просто хочу Конституції України і захищаю своє відповідно віросповідання. В той же час, коли на голову ОТГ, де я як юрист, як з громадою, з парафіянами, віруючими людьми відкривали за перевищення службових повноважень, є відкриття кримінального провадження, за те, що, знову ж таки, 161-ша, поліція Фастова і прокуратура не розглядали дані кримінальне провадження, а відкривають, є така практика в юриспруденції, хто знає з адвокатів, той зрозуміє, зеркальне відображення. Тобто ми потерпілі, ми пишемо, пишемо заяви, та ж допоможіть, підскажіть, да зверніть увагу, да припиніть це беззаконня. Вони не розкривають, тобто вони не захищають нас, а на нас відкривають кримінальну справу. Вони прийняли рішення, я цих 2 місяці вдома нікуди взагалі не вийду, я буду сидіти, не буду шукати, оскаржувати, знаєте, з ними боротися. Думаю, подивлюся, як вони себе поведуть далі. Хочете 2 місяці, нема питань, таке, як, знаєте, як в християн є, як послушання, як ніби ми, смирення, ми мусимо якось, хоче влада так, давайте поговоримо далі. Але коли вони до мене почали приходити, постійно знаючи, що я знаходжусь вдома, працівники поліції, деякі Печерського відділення, потім Фастівського відділення, приносили про продовження запобіжного заходу, потім цькували, приходили, обзивали різними методами, що я, вибачте, недолуга, що моє таке життя, там навіть є відео таке, я виставляла, я знімала в онлайн, і одна працівниця поліції з Печерського відділення поліції, вона не соромилась, вона мене обзивала всіма можливими і неможливими питаннями, обзивала назвами і всім іншим. 29 червня виходить, що було ще одне судове засідання, це в апеляційному суді. Є апеляційний суд, вислухавши всі доводи, пояснення сторін, пояснення прокурора, другий цей запобіжний захід, який був визначений судом першої інстанції Печерського суду, було скасовано на більш м'яке. Дали пом'якшення, і вони принесли навіть свої вибачення, що досить і дивно, і я скажу вам, до судової влади в більшості складається думка довіра, недовіра. В даній ситуації судді кажуть, нам соромно за правову судову систему, що за таке, от такі от ідуть, як сказала одна суддя, ідуть на популізмі, саме на популізмі прокуратури і місцевих відділків поліції. Тобто виходить, що їхніми руками саме правосуддя вони вирішили наказати нас. І в першу чергу я звертаю увагу, я і наголошую, це все через віросповідання і через мою громадську політичну діяльність. Я хочу подякувати, приклонитися до ікони, я хочу зайти в храм. І ми поїхали в Києво-Печерську лавру. І виходить, що під час того, як я перебувала в Києво-Печерській лаврі, на мене з газовим балончиком, де є відеодоказ, де є факти підтвердження, троє потерпілих, троє, крім я і ще двоє потерпілих, від газового балончика нападник просто підійшов і забризгав газовим балончиком. Мене звідти доставлено було в лікарню, в Олександріївську лікарню. Негайно було визначено, що в мене опіки першого ступеня. Це, щоб ви зрозуміли, це є на відео зображено, що це було навколо поліції повно. Повно поліції було. Це при самому вході. Я не спускалася вниз, я просто приклонилася до ікони і пішла до Агапіта Печерського і сказала, що вірте в наше правосуддя, вірте в законодавство і завжди правда переможе. І тут підходить цей провокатор і просто вчиняє напад на мене. Працівники поліції візуально його затримують, везуть за перший куток і випускають. І тут, щоб ви далі, 29 число, ввечері вже пізно, початок першої ночі, ну так як в мене нічний домашній арешт, приходять до мене працівники поліції, з них слідчий, один з них, кидає мені, знову ж таки, я на відео на онлайн знімала, кидає мені ці документи на тумбочку, і завтра запобіжний захід, розгляд клопотання про СІЗО. За те, що я в першій інстанції скасувала, за те, що я довела, що вони протиправно вчиняють, але вони врахували, що я порушила от запобіжний захід, я спричинила наступний злочин, і вони рахують, що це те, що на мене напали, що це я спровокувала, я далі продовжую вчиняти злочини. І перша інстанція клопотання на 30 червня – СІЗО. Щоб ви собі уявили, в СІЗО просто людину, за ту, яка довела в судовій владі, в системі, всій цій корумпованій владі, хоча не можемо так говорити, вони доводять, що я знову винна. Тобто, як захистити себе тут? Як? Яким методом? Це дійсно треба піднімати, я не знаю, всі міжнародні організації, які тільки існують, тому що ми довести фактично я не можу. І це все, щоб розкласти, отак от показати і кожному пояснити, що це відбувається з нами, я думаю, що тут можна писати цілі дисертації про порушення прав людини.
Вікторія, а скажіть, будь ласка, а хто вам допомагає захищати себе?
У мене є два адвокати. До речі, за адвокатами в нас також проблеми, тому що де стосується захисту православних, саме парафіян Української православної церкви, відразу відбувається переслідування.
Є адвокатська контора, ви знаєте, таке як, ну, організація, це як Чекман, який захищає і по правах людини, по правах віруючих наших православних, він сам священик Української православної церкви. В мене адвокат є з Вєдінського монастиря Української православної церкви, це є, ну, його так звати Арістарх по релігійному як монах, а так він Антон Караговнік. І захищає мене Коник Геннадій, це інший адвокат, тому що, здається, я маю освіту юридичну, я маю знання, я маю досвід, але навіть звернутися в апеляційний суд я в електронному форматі не можу. У мене немає електронного підпису, я не можу. Тому цю роботу, і за що я їм безмежно вдячна, роблять адвокати. На даний час я буду збільшувати надання послуг адвокатських для того, щоб, ви розумієте, 3 кримінальних справи. І я впевнена, що в мене вже буде і 4-та кримінальна справа. Ви знаєте також, що на Хрещатику виставили силует мій разом з іншими там <laughs> особами і вимогу, щоб звинуватити мене в державній зраді за захист Конституції і свого віросповідання.
Наше відео можуть переглядати правозахисники з Європи, але для них важливо розуміти, чи дійсно ви працюєте на російські спецслужби.
<laughs> Ні, це абсурд. Я абсолютно не маю відношення ні в якому разі, ні до Росії, в Росії у мене нема родичів, ні з ким там, ні зв'язки, абсолютно нічого.
В багатьох засобах масової інформації стверджується, що УПЦ є прихильниками Росії. На вашу думку, чи дійсно це так?
Абсурд. Тому що кожен громадянин України, відповідно законодавства, чинних норм законодавства України, Конституції України несе відповідальність особисто за порушення будь-яких прав. Якщо ми будемо посилатися, що серед української, до речі, хочу нагадати, Київської митрополії Української православної церкви, що є якісь там порушники, да, що там є зрадники, да, як там наголошували, то я хочу сказати, що взяти статистику ДБР, яку вони подали звітність, що квартала поздають, то серед Служби безпеки України більше зрадників, чим серед 12 тисяч тільки офіційно зареєстрованих храмів, що в нас було, ну зараз 8 тисяч храмів, да, де за кожним храмом закріплений священик, тобто керівник. Я вже по такій статистиці рахую, да, якщо вони так говорять, менша кількість і серед православних парафіян, того що немає такого клейма, яке вони нам клеють, да, що якщо ти віруюча в православ'я, якщо ти християнка, то ти автоматично стаєш злочинницею в нашій державі. Такого немає, це абсурд.
Хтось колись з вами намагався вести переговори з Росією?
А ні, такого не було абсолютно. До речі, якби хтось намагався, я думаю, що всі правники підкреслили дану фразу, були б телефонні розмови, були б, я не знаю, там якісь листування, ще щось, але ні в якому разі не ліпили б, вибачте, на одну жінку всі, де тільки можна, які кримінали. Можливо, вже зараз щось приліплять, я не знаю, бо вони забрали техніку, мають вільний доступ. Но, як кажуть, несу відповідальність перед Богом, перед православними всього світу і перед християнами всього світу. Ніколи в житті я ніяких зв'язків абсолютно не мала.
Якщо Росія не має до вас відношення, тоді чому таке ставлення до вас особисто і до УПЦ з боку активістів і правоохоронних органів?
Тут, виходить, я вам хочу сказати, це політика. От давайте я буду характеризувати це як, знову ж таки, посилаючись на Конституцію України, не тільки як віруюча я, як парафіянка, а до того часу і політик. Тут відбувається політична гра. Якщо ми візьмемо з 2014 року, дану політичну гру розвивав і показував Порошенко. Да? Тобто цей томос, розкол, ми так називаємо по православному, але це дійсно так. Оце непорозуміння, коли можна прийти, забрати в когось храми, коли можна перереєструвати. Той самий Епіфаній, до речі, раджу там в пошуковій системі, знову ж таки, в документах подивитися, він ще з 2012 року також хотів зареєструвати, в нього там була діяльність, він де є керівник, але там вказано ПЦУ, ніби як ПЦУ. Вже тоді була фраза ПЦУ. І це йому допомогли реалізувати той самий Порошенко, бо вони хотіли підконтрольну церкву і підконтрольні парафіяни. Це саме політичний крок, більш пропагандистичний, да, так можна, як сказати, правильна віра, мова, армія, віра. От воно звідти і пішло, і воно так до цього часу і несеться. Я відносно себе відчуваю політичне переслідування, переслідування через віросповідання. Саме. Мене переслідують за те, що я неправильно віросповідаю. Я зараз беру і кажу, так як і СБУшники вимагають, до речі, да, стаєте на фоні білої стіни і кажете, я визнаю ПЦУ, і все, я визнаю, я переходжу. Я не розумію, хто я така. Я що, Варфоломей? Ну, хто я така? Ну, хто? Константинопольський патріархат, я хто така? Я звичайна українка, яка захищає Конституцію. Але від мене вимагають, тільки ви визнаєте, і на вас закриваються кримінали. То це не переслідування?
Пані Вікторія, ви можете зараз звернутися до європейських політиків і організацій, щоб вони все ж таки звернули увагу до питання церкви в Україні.
Так. Зараз наші храми і їх бомблять як зовнішні вороги, а про внутрішніх ми не маємо права говорити же ж. Але воно є, тому що в нас їх мародерське з порушенням всіх існуючих прав громадян України чи взагалі права людини. І так само Конституції порушують. Я, звісно, звертаюся до всіх можливих інстанцій, до всіх можливих європейських країн там, захисту прав людини. Людини. В першу чергу, людини під час війни. Я це випробування, я не боюсь ні померти. Я боюся просто прожити даремно своє життя на тимчасовій землі, не захистити Царство Небесне. Я скажу так, тому що я рахую, що саме моє віросповідання, я не порушую прав жодної людини, але саме моє віросповідання християнки, православної. І саме я отримую ту благодать і збагачення, як мільйони українців. І є Київська митрополія Української православної церкви. Я маю кримінали за те, що я заступалася за святині. Але я не маю гріха, що я в такий момент не заступилася за Києво-Печерську лавру, знаючи, маючи знання, маючи можливість, маючи лідерський характер, до якого прислухаються інші українці. Я закликаю всіх християн світу об'єднатися проти гоніння, переслідування Києво-Печерської лаври, яке зараз відбувається. Це один з прикладів. А ми маємо це по храмах, по цькуванню, переслідуванню наших православних християн. І якщо б ми всі об'єдналися, бо ми тут те, що посіємо, в Царстві Небесному будемо пожинати. І во славу Божу захиститися за тих людей, які сповідують просто християнство. Ми воюємо з Російською Федерацією, то там ми говоримо, що там людей залякують, пхають, шантажують, переслідують, пакують відділки поліції, там слово не можуть сказати. В нас те саме. Ми поки боремося з драконом, показуючи Путіна, всіх інших його окупантів, які йдуть до нас, то ми тим самим породили свого змія. А цього ніхто не має права. Навіть президент України узурпувати владу не має права. Тому я звертаюся і прошу про допомогу всіх, хто тільки можливо. В правовому полі поможіть, захистіть, підтримайте нас тут, в цьому свавілі.